Привіт, малята! Сьогодні до мене в гості прийшла лялечка і розповіла мені дуже сумну історію. Багато подружок. І вони всі люблять гратися пірамідками. Але пірамідка в них одна. І вони ніяк не можуть нею поділитися. Наша лялечка просить, щоб ми допомогли їм її подружкам, щоб ми зліпили їм пірамідки, щоб у кожної лялечки була пірамідка, щоб вони не сварилися і щоб вони гарно гралися. Давайте, дітки, з вами розглянемо пірамідку, з яких частин вона складається. Пірамідка складається з кілець. Подивіться уважно, ці кільця однакового кольору чи різного? Правильно, різного. А якої вони величини? Однакові чи різні? Правильно, всі кільця різні за величиною. Кожне наступне кільце менше за те, яке було попереду. І зверху на пірамідці є конус. Давайте з вами назвемо кольори знизу до верху. Голубий, червоний, жовтий, зелений, синій і конус жовтого кольору. Сьогодні я пропоную вам зліпити пірамідки. Кільця можуть бути різного кольору, будь-якого яскравого, який вам сподобається. Для роботи нам знадобиться 5 шматочків пластиліну різного кольору і один маленький шматочок пластиліну для того, щоб зліпити верхівку піраміди конус. Малятка, перш чим приступити до роботи, нам потрібно підготувати наші пальчики, трошки їх розігріти, розім'яти, щоб вони легше працювали. Давайте пограємо з вами в гру «Добрий день». Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Першим у нас має бути саме велике кільце, тому ми повинні взяти великий шматок пластиліну.
Розминаємо його трошечки пальчиками, щоб він став піддатливим для роботи. І починаємо його викочувати. Викочуйте, дітки, ковбаску так, щоб вона була скрізь однакової товщини, щоб вона ніде не була вузенькою і не порвалася. Кому незручно викочувати в долоньках, можна викочувати ось так на дошці. Тоді ковбаска вийде рівною. Ось так викочуємо її. Ось получилася синя довга ковбаска. Тепер я беру менший шматочок пластиліну, в мене він червоний. Так само пальчиками трошечки розминаємо і починаємо викотювати. Так само намагаємося ліпити, викочувати, щоб ця ковбаска ніде не була вузенькою. Вона має бути скрізь однакової товщини, щоб вона не порвалася. Ось так викотюємо її рівномірно. Ану, порівняємо. Так, бачите, в мене синя ковбаска трошки довша за червону. Так само, малята, ми викотюємо ковбаски інших кольорів. Але не забувайте, що вони мають бути одна коротша за іншу. Тепер нам треба наші ковбаски згорнути ось так в кільця. Згортаємо і прищіплюємо пальчиками. Наша сама велика, сама довга ковбаска, це буде саме велике кільце. Ось одне кільце кладемо на інше, зелену ковбаску. З'єднуємо кінці. Ось получилося зелене кільце. Кладемо на червоне, тепер оранжеве кільце. І останнє кільце, воно в нас саме маленьке, кладемо зверху. Тепер нам потрібно зліпити верхівку, конус. Ми беремо наш маленький голубий шматочок пластиліну, викотуємо кульку Пальчиками трошечки доверху відтягуємо, знизу великим пальцем притискаємо, згладжуємо. І ось в нас получилася така верхівка конус. Ось, дітки, в мене вийшла така гарна різнокольорова пірамідка, яку я подарую нашій лялечці. Малята, наша лялечка і її подружки будуть чекати всі ваших подаруночків, пірамідок, які ви для них обов'язково виготовите.